Доброго дня, любі семикласники! Рада вас вітати на моєму уроці. Мене звати Ситник Галина Степанівна, я вчитель біології загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 міста Золотоноші. Сьогодні ми поринемо у захоплюючий та цікавий світ птахів. Отже, тема нашого з вами уроку – клас птахи. Загальна характеристика. Спершу хотілося б зазначити, що цей клас налічує близько 8,5 тисяч видів, об'єднаних в 39 рядів. Птахи – це спеціалізований до польоту клас вищих хребетних. Вони живуть у наземно-повітряному середовищі, широко розселені й представлені численними формами. Це найчисленніший клас серед наземних хребетних. Клас птахів ділиться на три надряди: пінгвіни, безкілеві птахи, африканські страуси, ківі, кілегруди – це курячі, голуби, пастушки, журавлі, кулики, яструбині, сови, папуги, дятлові та горобині, а також інші. Відділи тіла представлені головою, шиєю, тулубом та хвостом, кінцівки у вигляді крил із задніх ніг здебільшого з чотирма пальцями. На голові містяться очі з рухливими повіками, верхньою, нижньою та мигальною перетинками. Ніздрі та слухові отвори є також дзьоб, який складається з верхньої наддзьобок та нижньої піддзьобок частин, укритих роговими чохлами. Шия видовжена, досить рухлива, тулуб компактний і має яйцеподібну форму. Хвостовий відділ короткий, зведений до невеликого утвору, до якого прикріплюються рульові пера. Щодо хребта, то має він 5 відділів: шийний, грудний, поперековий, крижовий та хвостовий. Шийний відділ рухливий, хребці грудного відділу несуть ребра, вони зрощені між собою і з крижами. Є грудна клітка, грудина з ребрами та високим кілем, до якого прикріплюються грудні м'язи. Ребро складається з двох відділів – спинного та грудного та гачкоподібного відростка, що направлений назад і налягає на сусіднє ребро. Поперекові, крижові та частина хвостових хребців зростаються між собою і утворюють між собою складні крижі.
З недорозвинених хвостових хребців утворилась куприкова кістка, до якої прикріплюються рульові пера. Хвіст виконує функцію повітряного руля. Передня кінцівка видозмінена у зв'язку з пристосуванням до польоту. Деякі кисті редуковані, а деякі просто зменшені. Недорозвинені полегшені кістки кисті правлять за опору для довгих махових пер. Знану роль у пристосуванні до польоту відіграють кістки плеча і передпліччя. До ліктьової кістки прикріплюються всі другорядні махові пера. Променева кістка завдяки особливому руху забезпечує майже автоматичне складання і розправляння крил. До плечової кістки прикріплюється грудна мускулатура. Для з'єднання передньої кінцівки з осьовим скелетом слугують кістки пояса передніх кінцівок, а саме лопатки, воронячі та ключиці. Зрослися вони у вилочку. Плечовий пояс, пояс передніх кінцівок, сприяє польоту птахів. Це відбувається тому, що лопатка, маючи шаблеподібну форму, ковзає по ребрах. При цьому вона дає міцну опору плечу і не стримує рухів крила. Масивні воронячі кістки забезпечують надійне прикріплення крила до тулуба. Пружна вилочка попереджує зближення воронячих кісток. Задня кінцівка представлена стегном, гомілкою, велика й мала гомілкові кістки, цівкою і пальцями. Вони причленовуються до осьового скелету за допомогою кісток пояса задніх кінцівок, клубових, які зрослися зі складними крижами, та сідничних, які зрослися з клубовими, та тоненьких лобкових. Кількість пальців і їх розміщення у різних видів пов'язане зі способом пересування та пристосуванням птахів до навколишнього середовища. Характерним для птахів у зв'язку з польотом є пневматичність трубчастих кісток, які заповнені повітрям. На грудній клітці розташовується кіль, до якого кріпляться міцні м'язи.
Тепер поговоримо про оперення. Оперення виконує безліч функцій, і кожен окремий його елемент може відрізнятися за зовнішнім виглядом. Далі ми розглянемо, якими бувають пір'я птахів. Будова і склад оперення мають багато спільного незалежно від призначення. Перо складається з білка кератину, з того ж матеріалу, що і наші нігті та волосся. Будова пера птиці таке: це стрижень, очин, борідки, бородочки, гачки. Основа кожного пера – це центральний стрижень. Кінчається він порожнистим очином, який кріпиться в пір'яну сумку, що знаходиться в шкірі. Ця назва з'явилася ще в ту пору, коли гусяче пір'я використовувалося саме для письма. Їх кінчики очиняли, тобто ніби як заточували, так і тому таким чином і назвали. Верхня частина пера, на якій розташовані борідки, називається стволом. До стовбура під кутом 45 градусів кріпляться пружні ниткоподібні освіти. Це борідки першого порядку. На них розташовані ще більш тонкі і маленькі нитки – це бородочки. Їх також називають борідками другого порядку. На бородочках розташовані гачки, за допомогою яких бородочки скріплюються між собою і формують пружне і щільне опахало, яке здатне опиратися тиску повітря під час польоту. Якщо ж ці гачечки розщеплюються, то птах за допомогою дзьоба просто їх поправляє. Механізм часто порівнюють із застібкою блискавкою. Бородочки в нижній частині опахала не мають гачків і складають його пухову частину. Розрізняють контурні, це махові, рульові і криючі пера, пухові, пух, ниткоподібні та щетинкоподібні пера. Забарвлення пір'я обумовлюється двома групами пігментів – меланінами, які визначають чорний, бурий, сірий кольори, та ліпохромами, які дають червоний, жовтий, зелений. Періодично, зазвичай раз або двічі на рік, пір'яний покрив повністю або частково змінюється шляхом линяння.
До складу кровоносної системи входить серце і судини. Серце чотирьохкамерне, складається з двох передсердь та двох шлуночків. При цьому камери лівої частини серця заповнені артеріальною кров'ю, а правої – венозною кров'ю. У велике коло кровообігу артеріальна кров надходить тільки по одній судині – правій дузі аорти, що відходить від лівого шлуночка і постачає тіло птахів максимально насиченим киснем кров'ю. У мале, тобто легеневе коло, венозна кров надходить по легеневій артерії, що відходить із правого шлуночка. Усі птахи – теплокровні тварини, тобто мають постійно високу температуру тіла. Дихальна система дуже своєрідна у птаха і представлена губчастими легенями, повітряними мішками, що відходять від бронхіол, частина з них міститься між внутрішніми органами, а інша частина у трубчастих кістках. У птахів вентиляція легенів здійснюється як при вдиху, так і при видиху. Це фізіологічне явище називають подвійним подихом. При вдиху повітря проходить через легені і потрапляє в повітряні мішки, але газообмін відбувається лише у легенях. При видиху повітря, насичене вуглекислим газом, виштовхується з легенів, а з повітряних мішків спрямовується в резервний запас повітря, в якому багато кисню. Інтенсивна і різноманітна рухова активність птахів сполучена з великою витратою енергії. Тому травна система складно влаштована, сприяє швидкому виведенню залишків назовні. Стравохід веде у воло, де їжа накопичується і піддається початковій хімічній обробці. Оскільки зуби в птахів відсутні, шлунок складається із двох відділів – залозистого й м'язового. У цьому ж відділі, в м'язовому відділі, їжа й подрібнюється. Зерноїдні птахи заковтують піщинки й дрібні камінчики, гастроліти, що виконують функцію жорен. Кишечник довгий, його задній відділ відкривається в клоаку. У пташенят стінка клоаки утворює невеликий виріст, фабрицеву сумку. Це такий лімфоїдний орган.
Щодо видільної системи, то представлена вона тазовими нирками, при цьому сечовий міхур відсутній, виключення становлять лише африканські страуси, а от сечоводи відкриваються безпосередньо в клоаку. Кінцевим продуктом білкового обміну є сечова кислота. Втрати води при сечовиділенні невеликі, потреби птахів у воді обмежені. Птахи роздільно статеві, яйцекладні тварини. Чоловічі статеві залози, сім'яники парні. Їхнє збільшення в розмірах носить сезонний характер і наступає в період розмноження. Звичайно, стимулюючим фактором є тривалість світлового дня. У самок розвинені тільки лівий яєчник і лівий яйцепровід. Запліднення внутрішнє, йому передують шлюбна гра. Яйця великі, мають три оболонки: шкарлупу, вапняну пергаментну і білкову. На тупому кінці яйця розвинена повітряна камера. Птахи типові амніоти, тому зародок постачається амніотичною і серозною оболонками, тобто ніби оточує цей зародок, оточується цими оболонками. Усі птахи піклуються про потомство. Хотілося б зазначити, яку ж функцію несе саме кожна частина яйця. От, наприклад, шкарлупа, вона захищає яйце від механічних пошкоджень, бактерій та грибків, забезпечує крізь пори газообмін, надає яйцю певної форми. Підшкарлупові оболонки – це дві тоненькі такі плівчасті оболонки, які запобігають потраплянню до яйця шкідливих мікроорганізмів. Повітряна камера утворена внаслідок розходження підшкарлупових оболонок і містить запас повітря для зародка. Білкова оболонка складається з кількох шарів та захищає жовток від механічних пошкоджень і є джерелом води для розвитку ембріона. Канатики, а ще їх називають халази, відходять від внутрішньої підшкарлупової оболонки та підтримують жовток так, що зародковий диск знаходиться зверху. Жовткова оболонка вкриває та захищає жовток, а сам жовток становить собою запас поживних речовин для зародка. Зародковий диск такий вигляд має зародок птахів. Що ж відбувається, коли вилуплюється пташеня із яйця. Розрізняють наступні шляхи постембріонального розвитку пташенят за ступенем їхньої зрілості. Гніздовий народжується безпомічні, голі, сліпі пташенята з непостійною температурою тіла. До них відносяться горобині, дятли, стрижі, голуби. Виводкові народжуються самостійні, видючі пташенята, здатні ходити, клювати, покриті густим пухом. До них відносяться страуси, курячі, гусячі та дрохви. Птахи відрізняються високим рівнем розвитку нервової й сенсорної систем. Головний мозок збільшується в розмірах і становить в середньому десь 5-8% від всієї маси всього тіла. Добре розвинений мозочок, що регулює в основному координацію складних рухів під час польоту. Передній мозок має великі півкулі й зорові частки. Нюхові частки невеликі, більша частина переднього мозку утворена смугастими тілами. Розвинено первинний звід, тобто древню кору. Від головного мозку відходять 12 пар черепно-мозкових нервів. Орган зору представлений великими очима із повіками, причому очі птахів мають подвійну акомодацію, тобто змінюється кривизна кришталика і його відстань до сітківки. Острота зору дуже велика, розрізняють кольори і навіть відтінки. Орган слуху представлений зовнішнім, середнім і внутрішнім вухом. Вушні раковини відсутні. Для птахів характерно складна поведінка. Вони утворюють стійкі сімейні пари, у яких функції самця й самки різні. Збирають запаси на зиму, роблять міграції. У птахів складний шлюбний ритуал, турбота про потомство, здатність до навчання, нагромадження індивідуального розвитку. На цьому хочу завершити з вами наш урок. Сподіваюсь, ви дізналися багато нового із цього уроку. Дякую за увагу!